І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати майнкрафт хардкор сто днів з новими босами. В предыдущій серії ми почали строїти наш амбар для животних, щоб було кого виводити, було більше ресурсів і хавчика так само. Ну, сподіваюсь, ця серія буде для вас не менее хуже, ніж прошла. А з вами я, volnax, і ми починаємо. Ну, і розпочнемо, як завжди, із стройки. Стройки чого? Правильно, продовжати строїти наш амбар. Э, строїти амбар это сложно, это очень и очень сложно. Е, я з- ви, е, так поняв, що це дерево дуже мішало, бо кадр вийшов такий собі. Що взяв на прев'ю, та й, ста- та й взяв, так сказати. М, амбар. Е, він має бути в мене такий, щоб нормальний поміщався все. Так, три. Значить, тут, мабуть, буде блок. Хочу в чотири. Хочу в чотири, але тоді для мене це ніяк не видно. А хоча, тако. А тут тако. О, да, ось все, нормально. Все идет. Раз, два. Раз, два. Короче, строїмо, а потім, якщо що, буду і вікна відділяти, і це все діло. Дерево. Дерево у мене ще є. В мене його багато, і ще плюс одне я зрубаю. В цій серії ми хоч і продовжимо строїти ангар, ну, можливо, якщо встигну, то ще щось буде, крім ангару. Так, сюди і. Ну і все. Да, якраз то, що треба, то, що доктор прописав. А тут хай буде вікно. Я за кадром толком нічого не зробив. Максимум ось такі е, полублоки, коротше, поставив, щоб можна було переходити, а не перестрибувати. Це все, що я зробив. Кстати, прошла серія, у нас нові підписчики появилися. Мені нравиться це, що ми нарешті набираємо друзів, аудиторію і так далі. І зрителів, можна ще так сказати. Мені дуже приємно. І ваша поддержка для мене теж дуже головна. Буду продовжати знімати. І у нас з часом, ну, виросте аудиторія. І це саме головне для мене поки що. А коли вже доберемося до тисячі, там вже і стріми підуть, і карти строїти, і все остальне. Так що підписуйтесь, мені дуже приємно. Е, так, половина вже зроблена. Що таке, ти до мене хочеш? А я тебе не пущу. Ти хоч і тварина, але ти пользи взагалі ніякої не несеш, крім того, що якщо тебе вбити, то ти торгашом станеш. Ну цих торгашів у мене на арені мільйон, так що ти тут чуть-чуть так безполезний.
Е, і ось з цієї сторони теж вікно, бо некрасиво. Що буде тут стінка. Да, звісно, вікно не на самий лучший вид, але все одно, хоча б щось. Кришу я хочу строїти з чорного дуба. Не знаю чому, но хочу. Так що мені верстак треба забрати сюди наверх. Бо кожен... Е, а ти... Ого, вас тут. Мінус. Раз, два. Капець, що ви тут позабували? А? Так, м, верстак. Верстак сюди. І як це все має виглядати? Два. Ні. Ступенька. Полублок. Тут полублок, ступенька. А тут уже полублоки підуть. Да, так і зроблю. Я це все бачу, як це все має виглядати. Сложно, но возможно. Почну з ступеньок. Бо поки що це матеріал як ребро дійствує. Ступеньки як ребро роблять. Без нього нікуди. Ага. Удобно, удобно. Е, ну сюди, дай. Куди ти тікаєте ви постійно, а? Блоки. Давайте без цього, а? О, кстати. Швидкий спосіб піднятися. Нормально. Так, і ось ось сюди. Го. Чекайте, це скільки я потратив виходить? Е, я провтикав, скільки в мене було. І скільки в мене осталось. Ну нічого, зараз побачимо. Було двадцять один у мене. Тут виходить вже як мінімум сім. І в цю сторону, наверное, теж плюс-мінус сім. А ну. Виходить одинадцять. одинадцять, одинадцять. двадцять два плюс десять, тридцять два. А тут полублоки будуть. Е, тепер з тої сторони мені не вистачає. Мені треба двадцять два. Я сподіваюся, зможу так зробити. А ну. чотири. Ну так, по суті, має вийти. Угу. У мене чуть-чуть місця маловато в інвентарі. Ага.
Ну, вроді мало, ну, щось не захотіло. А ні, нормально. І нічого не загубив. А вже ніч, серйозно. Да я хоча б дороблю. Буде обідно, якщо не дороблю. Так, сюди го. М. Має получитися, звісно. Так, поки що це все вирісовки, це все має поки що виглядати так. Але я впевнений, що це не кінечний його вид. Я впевнений, що ще будуть декорації ззовні. Всередині теж немало, але ззовні теж треба. Так, все, закінчив. А тепер, пожалуй, треба піти поспати, щоб наступив слідуючий день. Я вже і знаю, кстати, коли ми закінчимо цей сезон, то почнеться новий. Я обіцяю, що він буде не менш крутий. Тут були боси, а в слідуючому я не хочу спойлерити, так що нічого казати вам не буду. Все залежить тільки від вас. Опа, поспали, п'ятдесят третій день настав. На ще один день поближче. Е, на ще один день поближче до кінця сезону. Десь приблизно вісімдесятий день, не перестану напоминати, будемо андердракона вбивати. Так, скелети, давай без цього. Ага. Все, зомбі, ти мені тут точно не треба. Спасибо за гнилу плоть, вона мені чуть-чуть так не треба. Мені треба би полублоки, а не ваша гнила плоть, яка мені вообще безкорисна. Мені до неї ні холодно, ні жарко. А і забагато, навірно. Е, ей, доведеться так устроїти. Сюди. Го. Ні, не забагато, я б сказав, даже замало. А я можу? Можу. Довольно полезно. Так, отако буде поудобніше, бо нічого мішати не буде. Ну, в принципі, вже виходить щось. Тепер з цієї сторони. Такого я можу? Не можу. Доведеться йти і строїти. Ну, от деякі пропускаю так. Ще отут одинадцять осталося, і тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістдесят шість.
Угу. Тепер мені спускатися постійно доведеться, ага. Так, у мене остається не дуже так багато дерева, так що я все переробляю. Ну, цього дерева має хватати. Да, хватає, спокійно. одинадцять, ну зразу так з лишком зроблю, щоб було. І мені треба якось туди вилізти. А туди я вилізу, мабуть, через, через цю дерево. Чом би і ні. Давай, іди і не видергуйся мені тут, пожалуйста, персонаж. А, ну. Так, все, тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так. Тепер найсложніше. Так, почнемо отсюда, бо там верстак. Як удобно, а? Я їм, ладно. Е, ну на що ти таке робиш мені? Так, сюди. Тепер сюди строїти. І сюди. Ну, в принципі, щось виходить. Виглядає довольно красиво. А в следующей серії або в цій почнемо строїти слідуюче. Слідуюче це тобто. А, ні, нічого ми строїти не будемо. Ми підемо по ресурси. В шахту по ресурси, по красну пиль, желізо, алмази і все остальне, золото, і все, що знайдемо тільки. Бо ресурсів чуть-чуть замалувато, так сказати. Мені взагалі не вистачає ні на що. Мені треба красна пиль. Кварц у мене, в принципі, є, щоб зробити е, автоферму по шерсті. І для цього треба доволі так багатенько ресурсів. двадцять чотири ж, да? Да. Хвататиме. Сюди, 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 сюди. Ай, ладно, ладно. Я поняв вас. Пішов я вверх. Я й забув, що там теж треба. Сюди, сюди. Ну і достроїмо. Зрубаю дерево і подивимося, як це виглядить.
Звісно, удобно було на, е, по ньому вилазити, але воно чуть-чуть тут не в темі. Так, вообще, чуть-чуть. Сюди, сюди і сюди. Ну, в принципі, так сказати, вже закінчили. Закінчили потолок. Осталось тільки всередині це все зробити. Ну, виглядить нормально, тільки я ще буду виділяти, навірно. Робити його більш об'ємним. Ну, побачу, що вийде, то й вийде. Жалуватися не хочу. Е, так, треба би по-хорошому б. По-хорошому б, так сказати би. Уже починати строїти загони. Для цього треба па- е, палки. Ну і сам забор. В принципі, дерева хватає. Так, ей, не сюди. Сюди, го. Три. Будуть двойні в мене. Бо я знаю, які проблеми з тим, щоб їх завести. По-моєму, мені даже хватає. Ха, все впритик вирахував. Так, і треба сюди факел, сюди факел. Сюди факел і сюди. Ну і ще сюди го по факелу. І там, і з тої сторони так само по факелу. Щоб моби всякі погані не спавнились. От другий етаж мені, кстати, нравиться. Виглядає прям як амбар. Хоч це і є він. Хе. Так, о, нормально. Поставив те, що треба. Осталось тільки вікна. Ну, в принципі, і. Ну і все, в принципі. Вікна. А, ну, кстати, куди я спустився? Мені треба ще з калітки. Вісім штук каліток, ага. Раз, два, три. А ти що? Що не хватає? А, палок не хватає, наверное, да. Ну, щас і справимося. Так, е, ось все палочки. І тепер, да, хватає. Ра... Ага, не хватає місця. Раз, два, три, там, чотири, п'ять, вісім. Все. І поставити там, де куди мають входити мої животні. В принципі, головне їх тепер знайти. Ферма є, привести зможу. Ну, в принципі, тепер тільки оце зрубати. Все, зрубися, ти мені просто тут вообще не на-, не, вообще не надо. Ти тут вообще не к месту. Ні разу. Все вроде.
Ого, скільки всього. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Що за музика пішла, а? Ого, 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 скільки дерева. Спасибо, спасибо. Дуже благодарний вам. Мені це дерево дуже при... знадобиться. Так, я бачу, щось упало, ось воно. Ну, в принципі, виглядить уже получше. Так, мені не вистачає опять місця. І це проблема. Це дуже велика проблема. А я знаю, що ми зробимо. Я знаю, що я зроблю. Е, візьмемо сюди полублок. І сюди полублок. І беремо дерево, яке тут впало. А, то в мене тут ще багато дерева, оказується. Щас деякі перероблю. В принципі, доски є. Я думав, я підняв той саженець. Ну ладно. Чотири і... Я на дерево підняв чи що? Ну і сюди ось посаджу ще одне дерево. Бо воно дуже треба. Так, що ми по... Чо, е, ага, темного дуба в мене вже нема. Значить, треба що? Правильно. Треба пос-, е, посадити ще один темний дуб. Без темного дуба ми не зможемо далі строїти. Трохи не так. Ну і ладно. Все. Думаю, на цьому можна і почати закінчувати серію. В принципі, серія получилась нормально. Що, ось така получилась серія. Ми нарешті достроїли ангар. Осталось тільки завести животних, ще парочку там декорацій додати. І, в принципі, він готовий. Сподіваюсь, вам понравилась ця серія. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.